Щось актив під вечір не дуже. Зв'язала перший етап лисички. Ой, шкода, що тут не можна фото виставляти. В мене ніколи руки не стояли. Я вишивала картини хрестиком. Е, що я ще робила? В'язала на замовлення, ну це давно було. М-м- Ну, в основному плела светри, таке сукню. А от щось робити, в мене була тяга, але в мене не виходило воно. А, робила я ще, один час були популярні дерева з кави, може пам'ятаєте. Потім ще якийсь час всі плели шарфи з такого матеріалу. В мене в інстаграмі є папка хобі, і там це все є. Ой, багато чого я робила. М-м- Щось я ще клеїла пістолетом, не пам'ятаю.